Понеділок, новий тиждень, об'єкт той самий. В общем, що приїхав я на роботу. З роботи на роботу, да. Спать хочу, робити не хочу. Встав я сьогодні в чотири сорок п'ять. Поки зібрався, з'їздив, зробив певні маніпуляції. Приїхав додому пів дев'ятої, попив кави і поїхав на об'єкт. Добре, що він тут рядышком. Що я вже напрацював? Демонтував маяки, підрізав стяжку, ту, що я то раз, ось стяжку, штукатурку, ту, що я то раз робив. І також постійно вон там, де ті ляпухи, де були демонтовані, ось, що бачите, п'ятнами ще мокре, попідрізав усі нюанси. В общем, в принципі, зараз пилюка сідає, соберу те сміття, це з-під маяків, ну і то, що підрізалося. Поки що, напевно, так все і станеться. Ще треба з замовником вирішити по сифону, бо це щось отак, бачите, машинка правильно тут і сушка буде. Електрика вже мішає, бо десь отак займає машинка. Розмір, не знаю. Ну, то таке, то хтось переробить. Е, воду оцю не знаю, чи будемо переносити сюди, бо по-нормальному треба, щоб була тут електрика, вода і каналізація. Сифон я замовив, вже забрав з пошти, то також треба поставити під пралку, бо це тут буде умивальник, тут ванна. Там також роздовбав це трохи стіни, щоб продовжити каналізацію далі, бо паряща ванна і тут виходить, що з'єднання попадає якраз не там, де потрібно. В общем, куча нюансів. Ну, це я перероблю. Насчет цього будемо ще говорити, чи я перероблю, чи там замовник сам буде переробляти електрику. Я точно трогати не буду. Просто не хочу. Тут по цій стороні то я все переробив, тут вже нормально. Ну да, тут в принципі все нормально. Ну, зараз треба пособирати оце сміття. Штроби вже позакидаю потім. Ну, а штукатурка та, в принципі, нормально сохне. А тут товстий шар получився, доволі такий до трьох сантиметрів. В цю сторону десь дванадцять міліметрів, там нагору вісім міліметрів, в общем, по-разному. Ну, то не страшно. Головне, що воно зроблено. Були питання, навіщо такий шар штукатурки накидати як оцю частину. Це все для того, щоб ось сюди стане ванна. Ця стіна була відштукатурена ще старими майстрами. В общем, ремонт в квартирі трошки робився, а потім людина вирішила її продати. Цей замовник, якому я виконую роботу, купив квартиру вже в такому стані, ну і доробляємо. В общем, щоб був дев'яностий отут угол для встановки ванни, і ось отут дев'яностий, то виходить, що у нас в соотношенні з цією штукатурною стіною чуть-чуть ця пішла сюди, а ця розвернулася отак. Та й все. В общем, отакі то нюанси. А тут у нас вже... А, ні, тут у нас теж дев'яностий получився. Тут все нормально.
Тут ще треба всю угли підчистити, бо не стає кутник. Ну тут дев'яностий теж є. Да, тут все нормально. В общем, отак. Да. Заради дев'яностих. Ну, тут дев'яностий нам не важливий. А тут, кстати, в них є дев'яностий чи ні, бо тут важливий. Да. Тут все нормально. Ну, трохи корява штукатурка, ну то таке. Ось бачите, угол треба дочистити, бо бігає. Тут, де угол вичищений, то вже стає нормально. Ну, угли ще треба буде підчищати. Попередивлятися. В общем, це така та ситуація. Ладно, буду прибирати. Та, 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 та йти на другий поверх, бо там роботи багато. А на другому поверсі там ой-ой-ой роботи. Не знаю, чи сьогодні вийде зробити, чи ні. Ну, треба сьогодні-завтра там все закінчити і рухатися далі, бо на оптиміста в мене по сантехніці там дуже багато роботи, вся в об'єкті. Да, це називається так. Було вільне вікно, заказ змістився і хоч щось треба було тут втикнути, щоб вдома не сидіти. Да? Ну, в принципі, якось так. Отакий невеликий санвузол. Тут поки що я нічого не робив. Надо інсталяцію перепровірити по рівню, по висоті. Ну, начебто візуально вона стоїть так, як надо. Це внизу була завишена. Ем, зашить її гіпсокартоном. Далі. Оце все зашить. Ну, ось тут профіль один процеплений глибоко. Ну, він дуже глибоко. Тут треба в два шари гіпсокартона набратися, а то й в три, бо десь отут стане, я не пам'ятаю, ну, в общем, метр буде душовий піддон і стане десь сюди скло, щоб було куди дюбілитися. Там треба запхнути все пінопластом, щоб нічого не сіфонило, і запінить. Потім попрорізатися, встановити трап, тільки цей нам не підходить, я придбав сюди метровий. Встановити трап, демпферну стрічку, виставити маяки, опалубку, залити піддон. Ну і позакидати ці всі штроби. Да, підсохне, а потім ще, ну це вже, мабуть, буде потім перед ґрунтуванням, треба буде всей цей гіпс шліфануть, бо він, бачите, замитий. І ґрунтануть праймером від Mapei Pro G. Він не йде не просто ґрунт, а робить роздільний шар між гіпсом і цементом. В общем, він там і на гіпсокартон, на ес бі листи, на все використовується. А що це у нас? А, це від того трапа упаковка. Це ще дрова треба забрати. Замовника я забери в каміні стопиш. Тоже дофіга їх. Ну ладно, то буде потім. Ну так то треба йти вниз працювати, а потім вертатися чи підніматися та робити це. В общем, треба хоч сьогодні позашивати, максимум щось зробити. Настроєння робочого взагалі немає. Не хочеться працювати, не знаю. Це може із-за того, що в мене вчорашній день був без світла, цілий день на дворі, на холоді. Сьогодні мені влом робити роботу. Тому якось так. Думаю, просто мене вже все задовбало.
Нема жодного об'єкта, щоб прийшов, став і працюєш. Постійно якісь нюанси, треба якусь дроч виправляти після когось, воно мене вже кумарить, якщо чесно. А потім пишуть: о, а що ви не можете виправити безкоштовно якісь косяки? А на холеру воно мені здалося, після когось щось виправляти. Щоб виправити косяк, мені треба потратити свій час. А мій час — це час, який я заробляю гроші. І все. Тобто ви хочете зекономити собі гроші, щоб я переробив за кимось? Ні. Хтось зробив вам за тисячу, а чи я, чи другий майстер прийде переробляти і візьме п'ять. І все, і не гребе. Все одно. В общем, не хочете. Як один пише, а що ти ляпухи не можна було гіпсові повибивати безкоштовно, це тут у санузлі. Ну, можна було вашими руками. Береш, вибиваєш ляпухи безкоштовно, все підчищаєш і можна навіть закинути сам штукатуркою, та і все, і буде безкоштовно. А що це я должен робити безкоштовно? На роботі що, хтось робить безкоштовно? Ні, не робить. Так само я. Я роблю за гроші. Безкоштовно працювати я не знаю, як це. Не вмію. Та й все. В общем, така то горька правда для лежнів, які кроме одного агрегата в руках нічого більш не тримали. В общем, отак. Таке в мене сьогодні відео буде. Веселе. <laughs> Перебрався вже на другий поверх. В общем, що ж, інсталяція на сантиметр стоїть вище, ніж треба. Но це не критично. Там запхав пінопластом, запінив. В общем, зайшов пінопластом сантиметрів на двадцять п'ять вище туди по шахті. Нормально все. Треба цю тепер демонтувати. Не знаю, на що її так глибоко було ставити на шістсот п'ятдесят міліметрів. А, шістдесят п'ять міліметрів, що я мелю. А тут трошки підбить, щоб трубу на підключення холодної води інсталяції далі закинуть. І потім на два, ну да, мабуть, на два листа, то подивлюсь, треба висчитати товщину і виставити профіль. Бо тут по-любому через профіль треба робити. Щоб листок зашить раз, листок два, потім вже буде плитка. І коли десь орієнтовно у нас тут буде стояти душова кабіна, то через плитку два листа гіпсокартона та й буде триматися. Що це буде зараз мудрувати, оцю нішу зашивати. Ну, а потім після цієї ніші вже займусь інсталяцією. Світло капець. Тупо наче сваркою хто варить. Я не знаю. Навіть зубра відключили на квартирі, бо і взагалі світла не було. Ось знову ж приглушилося. Щас ярче стане. В общем, буду робити роботу далі. Творчий безлад, але я вже зашив. Інсталяція обшита. І також Ось ця ніша, отут отак усе зібрав. Зараз два листа сюди чпонь, сюди два листа чпонь і по листочку на верх боки. Тут виглядає клином, але насправді тут дев'яностий кут, все нормально, просто так як уже штукатурка тут збита, то далі пішло. Тут по штукатурці ближе, ну то на якість швидкість не впливає. Зараз що, треба прибрати лишній інструмент, бо так ось його понатягував, попідмітати та піднімати листи гіпсокартона, вони пополам порізані, зашивати усе, ну а потім вже буду гратися із трапом. І ще ось є тут нюанс, я його тоді не побачив. Де в нас? Та будь-що, ось даже кутник. Ось дивіться, чикс і впирається в трубу. В общем, цю трубу зараз треба піддовбати, втопити глибше, щоб вона не заважала. Бо там плитку не вийде вкласти. Отакий то косяк від сантехніка. Дякую йому, да, додав мені роботи. Тут не страшно, оце що торчить, це взагалі не проблема. Оце край трапа буде ось тут. І потім ще три сантиметри набереться у нас на буртик, і тут піде скло. А тут я просто потім поставлю кусок гіпсокартона, як вже трап буду заливати, і сюди отак піділью. Така буде штучка зашита за плиткою заложиться, та і все. І нічого страшного. Ну, а тут, мабуть, ще теж підбивати треба. Да, підбивати, різати, бо треба ж трап встановити. Ну, а це, в общем, отак. Не знаю, скільки це я попрацював. Ніс вже замерз, щось на другому поверсі тут холодно. Ну, це сьомий поверх, якщо так брати. Квартира на шостому, вхід із парадного і верхній сьомий поверх. А, холодно чого, бо тут батареї дві тільки, а плити це вже все, там сніг лежить на них, і за того і холодрига. Ну, не біда. В общем, трошки розработався. Працюється наче нормально. Вообще нічого не знімається, кроме Ютуба. Ні TikTok, ні Instagram, ні Facebook. Вообще туди ніякого матеріалу ні секунди не сняв. Щось нема творчого натхнення сьогодні взагалі. Ну, а так, в принципі, що. Коротше. Надо прибирати. Лишнє приймати та продовжувати роботу. Напрацювався. Світло вимкнули. Ох, тепер на фонарика. Скрутка. Е, о, отак. <laughs> Поки пальцем, бо це я вічно не можу зорієнтуватися, куди йшов. Видно, що це такий замучений. Та ні, став зарані. В общем, та L E D підсвітка вже все, до побачення. Як буде світло, будемо працювати. Зараз беру фонарик Дніпро-М. Оце, я вам скажу, нормальна тема. Да, для дому дві тисячі шістсот, здається, фонарик. тисяча сімсот зараз один акумулятор. Зарядка ще буде шістсот на одну тушку. Дороговато, але вдома це часто ми включаємо, там, пакуємо посилки під нього і так далі. А на об'єкті, то я ж постійно працюю.
Вуха ці розкидаються. Ось отак, чікс, до потолка щас за ті ж полоски. Проводів, так скажем. Да, зацепляюсь. І все, і воно нормально висить, мені світла. Ну, поки що вистачає. Да, я окуляри ще не ношу, то поки що нормально. А лиш, якщо щось таке щепетільне, вже там угли собираю сорок п'ять, там оце складуватися, то я ще ставлю додаткове світло. А так, в принципі, ну ось, темнота, нічого не видно, да? Темно, але зараз буде нормально. Другий режим я ставлю завжди. Мені вистачає. В общем, що я тут напрацював? Я позамітав знову срач, ось почав тут вибивати оцю трубу, що закинув сантехнік. Та вона взагалі, бачите, оце вона в правильному положенні виходить з туди. Там ще треба, зараз буде хімічити куточки. Но воно є там на душик і там на низу ще трошки є. В общем, треба трошки уйти туди і потім, щоб нормально вона вийшла. Ну, переділка. А тут, а тут щось непонятно. Уровень. Уровень. Непонятно. Та понятно сюди. Бульку бачите? Не дивіться, все нормально. Ой, да, якщо так прицепити, то буде нормально. В общем, ще й тут криво. От я-моє. А це вже мені потім буде проблема. А, його. Ну ладно, це вже далі. Це друга переділка. Потім тут я вже на два листа зашив. Це осталося все, ну то не біда. Тут виходить. Все. Бачите ще, яка щілина. В общем, треба буде підкидати, підшпаклювати, протягнути, там більше та менше. А це все буду закидати, заразом правилом і це протягну, та і все буде усилено. Це закидати треба. Тут поки один зашив, тут два, повторюсь. Там поки нічого не роблю, бо ще з трапом буду модохатися. А, я хотів зашивати ту сторону і вверх, щоб потім два листочка на лицеву, але в мене ж проблема з каналізацією, почав бить, потухло світло. Я пішов на низ, а тут мені подзвонили, що по електрики треба там зубра поставити і так далі. Коли їх ставити, не знаю, але заробити пару тисяч гривень, як кажуть, на ровному місці я не відмовлюся. Так, фонарик, ти мені тут щось мішаєш. Так, ладно, щас треба його поставити нагору. Цепляється він зручно, ось крючок. Щас чикс. На два провода. Ой, я думаю, тут не впаде. І все. Тут можна плюс-мінус вправо-вліво. Світла хватає. О, діагональки, да? Але все нормально. Не вірите, ні? Щас. А, та я не покажу. Немає вже дев'яностого кута тут. Так, ладно. В общем, підбиваю оту всю трахамудію і буду далі собирати гіпсокартон.
Сьогодні я без штатива, будете стояти на коробці з саморезами, поки не звалитесь. Тут нічого заумного, все як завжди, просто треба углубитися, щоб із-за гіпсокартона каналізація не торчала. Можна попробувати. Оці проволочки. Ага, тут уже заподлицо, а там ще треба вибивати. Ну, в принципі, плюс-мінус, корінь квадрат нормально. Так, буде мішати, наверное, нам, да? Да, буде. До речі, клепаю я все таким перфоратором. Бочковий. Ну, він, я б не сказав би, що такий дуже мощний. Модель у нас D H R двісті два B C Ultra. вісімнадцять вольт. Ну, типа двадцять вісімнадцять. Так, два і два кілограма важить і два і п'ять джоуля удар. Ну, конечно, проти бочкового мого сетевого це, конечно, такое ладошкою похлопать. Але там зараз вийшов новий, ну я з хлопцями балакав, кажуть, е, бить буде трошки лучше, ніж цей, крутящий момент в цьому лучше. То каже, нема сенсу вам тратити вісім тисяч з копійками, коли у вас є вже такий. І, в принципі, наверно, так і буде. Ну, на електрику вообще хорошо, якщо цей в потолку бить шестерочкою, то вообще нормально. Дивіться, так все розколупав. Зараз підемо вниз. Там є кутиків трошки. Забрати їх треба. І треба попробувати тут трошки змінити, туди ближе піти. В общем, пошли. Ух, і ноги засидів, капець. Да, на колінах, звісно, працювати не дуже прикольно. Оце так раз, спустився і все. І тут кухня-студія. Це вже шостий поверх, о, тут теж тепло, хорошо. Це в мене стяжка на піддон.
Там отак у нас гаражі. В ту сторону Путровка пішла. А десь туди далеко-далеко Калинівка. По воздуху. Якщо брати, то кілометрів шість приблизно. Ні, це шість до траси, мабуть, буде. А, ще хлопці питали, чим я мішаю. Отакий міксер взяв. Є в мене ще мережевий, і до нього взяв до цього ще шестиамперний акумулятор. Ну, в общем, не знаю. Мішає він по крутячому моменту так само, як і чотирьохамперний. Бо цих у мене багатенько. Ось чемоданчику тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Потім там сьомий на зарядці, восьмий і в акумуля... і в цьому дев'ятий е, у фонарику. То, ну, взяв, то взяв, все, є шестерка, але, в принципі, можна було за ті гроші взяти дві четверки, надовше хватило. Що ми прийшли? А, воно, ізоляцію взяти. Одної там хватить. І десь були стяжки, бо прийдеться розрізати, надівати і стяжками стягувати. Ось отут. Ні, не тут. Де воно все лежить? А, до речі, світла немає, то можна це виключити, щоб я потім не забувся. Стяжки, стяжки, де ви тут? О, ні, то не стяжки. То йолочки. Ну, замовника в інструментах подивимося. Нехорошо, звісно, лазить, але мені треба стяжки. Він мені якийсь... А, ні, це довгі, а він давав короткі. А де ж ти діли стяжки? План евакуації. Вистрибуй через вікно. Що за прикол? Де діли стяжки? Коло моїх інструментів їх нема. Так, щоб вони були коло моїх. Якщо воно не моє, то воно і коло моїх і не лежить. Мішок, саморези. А, може я це перелажував, їх продавив? Конечно. Ось вони лежать. О, все, знайшли. Йдемо нагору. Е, так, це у нас є. І ще десь по каналізації якісь кутики треба були. Ось є сорок п'ятий один. І на циганим зараз підемо ще десь. Тут нема де свиснуть? Нема. Що ж вже, голова закрутилася? <laughs> Да, це так постійно происходит. Ходиш, то те шукаєш, то те. Це просто якийсь копець. Ну, треба буде в магазин ще їхати на трап, щоб собирати, то кутики брати, бо цих мало.
А тут у мене сорок п'ять. А сюди буде йти сорок п'ять і потім ще раз сорок п'ять. А, ну ладно, я щас отам, якщо що, заберу один кутик. Е, Чик-чик, щоб воно зайшло, щоб я міг оце позашивати, а потім туди буду кутики брати, то ще сюди докуплю. Переробив, зібрав все до кучі, надів ізоляцію, чуть-чуть опустив каналізацію вниз, і вона, в принципі, так стала, що оця окантовочка якраз вийде майже-майже в плитку ховатися. Ну, далі просто нема куди. Е, там, та навіть ну як нема куди, це треба тільки їхати в сантехніку, щоб сюди кути більше брати. Я зняв там, що на трап було, там два по п'ятнадцять, і вийшло на п'ятнадцять градусів звернув, потім порівняв, і там ще під кутом воно все пішло. Таким планом уже отут правило ставлю, оце все ховається. Якраз так єлі-єлі отут труба виглядає, ну, то не страшно, вона в клею буде якраз за плиткою. Тепер що? Треба знову це все діло підмести, зашити оцю сторону вверх, а потім уже передню частину зліпити. І буде нормально. Да. Якось так. Потихеньку. Діло движеться. Фонарик світе. Сережа работає. Примірочка. Приміряв перший листочок. Вирізав під кнопку, під шпильки. Далі шаблончик і коронками, вон тими, що ріжу, керамограніт, е, зарізав отвори. Далі, зараз підріжу з цієї сторони і з цієї лишнє, так само зверху. Потім два саморіза убираю, на цей листок все перевів, вирізав, і потім один прикручую, другий, і інсталяція зашита. В общем, нічого складного. Але ж часу займає нормально. Ну, щоб було недорого, кожен може зробити власними руками. Тут, в принципі, нічого такого складного немає, коли знаєш, що робити. Трапік виставив, демпферну стрічку зафіксував. Зараз, поки він сохне, буду з гіпсокартону вирізати сюди опалубку, і вона в мене буде по цій стороні маяком. А на ту сторону треба виставити маяк, щоб протягнути з уклончиком в десять міліметрів. В общем, тут на десять должно бути вище. Ну і поки буде засихати клейпіна, або опалубку приклею клейпіною до підлоги. Попробую це позакидати. Звісно, вже времечко, там уже, мабуть, п'ятий час. Фух, це вже, в принципі, тринадцяту годину, да? На ногах, ну нічого страшного. Якщо чесно, не перевіряв, яка в мене висота получається піддона. одинадцять і п'ять. Ха-ха-ха.
Ну да, висота, конечно. Тут стяжка трошки ниже. одинадцять і вісім. одинадцять, ну ладно, тут буде трошки більше. В общем, в принципі, тринадцять. Може получиться. А, ні, це я вас обманув. Неправильно. У мене ж стоїть зараз усе по трапові. Трап, звісно, трохи вигнутий отак. Ну, то теж не критично. Плитка теж нерівна. Це ж у нас виходить одинадцять і п'ять по цій точці. Це вже у нас плитка буде тут. А там у нас скільки? Якби я знав. Півтора. Ага. Значить, тут у нас буде десять. А, то нормально. десять чи дев'ять баба не чує, да? А сюди, значить, вийде, якщо там десять, то тут одинадцять і п'ять можна зробити. Півтора. А ну я считав на товщину десять стяжку. Я так тоді при замірах так подивився по виходу каналізації туди-сюди, що получиться воно десять міліметрів. Ой, десять сантиметрів висота поддона. І ще плюс стане бордюрка невелика, там де душове скло буде ставати. Зробимо бордюрку невеличку, щоб вирівняти, бо під скло. Е, получається, душовий піддон у нас метр, так не пам'ятаю в длину, і плитка буде з одним нахилом. А щоб під скло був горизонт, то треба бордюрку невеличку зробити. Ну, там, не знаю, може перепад сантиметр зроблю, подивлюсь. В общем, по мінімуму, щоб воно все не піднімалось дуже високо. На горі робота зроблена частково, поки що там сохне трапік, то треба попрацювати тут. Тут без світла, але так, на темно вам покажу. Піддончик все заготовлено, осталось його просто залить, поки хай підсихає. Ну і потім тут ще штроби позакидати. В общем, це буде пізніше. Ну а поки що мільйон двадцять п'ятий раз спуститися і піднятися по сходах. І попрацювати ще тут. Ще доволі, знаєте, у квартирі. В квартирі ще тепло. Сонечко в цю сторону. Опалення вже давним-давно немає. Ну ще що, в мене півтора мішка є штукатурки. Ну це багато. Я щас заколочу піввідерця. Це все попідкидаю. Ось. Один, два, три, чотири, п'ять. Маяків треба і оце протягнути. І буде поки що все. Потім з замовником ще вирішимо за цим моментом, що воно буде. Бо якби звідси треба кидати лінію сюди і тут ставити сифон.
Бо буде стояти пралка і сушка. Сифони використовую ось такого плану. Це закладна, яка підрізається, це сам картридж і носик на пралку, і тоненький на сушку. Ну, також він підходить для, для посудомийки. А виглядає це, типу, ось отак. Ну, в принципі, на цьому об'єкті воно так би і виглядало. Бо з тим, що е, зроблено, то це, скажімо так, до сюди стояла б пральна машина, а всі комунікації йшли б сюди під тумбочку. Тобто, такої. Ні, ну це таке, замовник скаже переробимо. Ні, тобто перероблю. Ні, то так і буде. Але ж це ж він у нас іде сорок п'ятдесят, тобто ми через сороковку, але тут коліном. Тобто це тут сифон треба ставити. Ну такої. По-правильному розетку цю підняти трошки вище. Сифон отак ось сюди поставити за машинку. І воду так само. Уже тут у нас нашитий поліетилен натяжні гільзи, то вже водорозетку вскрить, обрізати, з'єднатися і вже трубу по горизонту кинуть. Бо де там ті. А, ось, ось труби йдуть. А, може навіть можна було б цю раз виковиряти і сюди пропустити. Ну, в общем, це вже інша історія.